Друже, я вітаю тебе на своєму каналі. І. Ем. Що за девушка? Оу, ем. Короче, не відвлікаємося, друже, я тебе вітаю на своєму каналі. Прежде всего, ми перейдемо до відеоролика. Хочу вам сказати, що я граю на такому проєкті, самому лучшому, самому улюбленішому, блядь, самому унібеннішому, короче, там якось можна назвати е, Ghost Roleplay. Так що всі ссылочки в описі. І не забувайте мій нік в полі приглашоного реферала вводити, дасть хороші плюшки. І лично від мене я теж дам плюшки. Це мій телеграм-канал в описі. Ми заходимо в офіс сімей. Ось е, у нас е, получается такий офіс для сімей. Для сім'ї, если, то есть, ну, если по-українськи вже говорить, сім'я. Нажимаем Alt. Тут, короче, квести, всяка менюшка, це ж происходит для новачків. В принципі, кому хто не знає, в принципі, то ось тут квести. Вони оновлюються кожного рестарту сервера. Це п'ять часов ранку. Так що якось так. Ось така менюшка і так далі. Ну, якщо вам цікаво, то цей. Зараз вам покажу паркінг. Це там, де сімейні машини. Ну, сімейні машини це така штука дуже хороша для новачків даже, коли не, е, нема змоги купити машину. Ви вступаєте в сім'ю і берете машину і так далі. Ну і зараз, в принципі, ось бачите, у мене поки дві машини. Дішманські, звісно, но що зробиш? Я ще не додавав, коротше. У мене є вони, але я не додавав, так скажемо. Я спеціально для Фоми оці дві закинув просто. Так, щоб е, новачки каталися. Е, Відкритий транспорт. Флоск. Щоб ви понімали, сімейний, а не лоск, там, блядь. Коротше, і так далі. Ну, ось такий у нас ролик вийшов, получився. Всім до зустрічі.